І вибухи, пожежі, перебої з мобільним інтернетом. З таким сьогодні вранці зіткнулися у кількох регіонах Росії. Вночі їх атакували безпілотники і поблизу військового аеродрому Борисоглєбск, це Воронезька область, зафіксовано пожежу. Про це сповіщає система моніторингу пожеж НАСА. Там місцеві скаржилися на звуки вибухів. Крім того, мешканці Енгельса розповідали, що було чути щонайменше вісім вибухів близько четвертої ранку. І деякі канали стверджують, що атака була на військовий аеродром. Гучно було і в російських Чебоксарах. Там після атаки Б П Л А поліцейські перекрили в'їзд на територію підприємства, яке виготовляє для російської армії антени «Комета», які захищають російські дрони від впливу РЕБ. Нагадаю, що в Генштабі підтвердили ураження аеродрому Борисоглєбск, що в Воронезькій області, і це місце базування ворожих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. Там уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Наразі результати ураження уточнюються і, як відзначається, операція мала на меті підірвати можливості окупанта бити по цивільній інфраструктурі України.